Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо розбиратися на ваше прохання з тим, яким чином ви будете декларувати та оподатковувати доходи, які можете отримати в період вашого тимчасового, підкреслю, тимчасового перебування на території Федеративної Республіки Німеччини. І конкретно ми поговоримо з вами про два види таких доходів. Це перше, це дохід від уряду Німеччини як допомога. І по-друге, це дохід у вигляді заробітної плати, якщо ви працевлаштуєтесь або на німецького роботодавця, або навіть будете отримувати доходи з-поза меж території Німеччини, але саме як працівник, оформлений за трудовим договором. І я, ви знаєте, вирішив зняти окреме відео про те, яким чином буде оподатковуватися та декларуватися ваші доходи, якщо ви самозайнята особа, тобто підприємець або фрилансер. Тому що там є певні особливості, про які, я вважаю, варто поговорити окремо і більш детально. Тому, будь ласка, не втрачайте зв'язок з нашим каналом, підписуйтесь на наш канал, а також на телеграм-канал «Бізнес в Україні наживо». Там дуже багато корисної інформації. А ми з вами починаємо. Питання перше. В період вашого тимчасового перебування на території Федеративної Республіки Німеччини ви отримали лише один вид доходу – це допомога від уряду Німеччини. Яким чином ви будете її декларувати та оподатковувати? Відповідь така. Оподаткування не буде відбуватися ані на території України, ані на території Федеративної Республіки Німеччини. Цей дохід не оподатковується. Стосовно декларування дещо складніше. Якщо на території Німеччини ви не будете декларувати цей вид доходу, то на території України в певних випадках ви маєте задекларувати суму допомоги. Ще раз підкреслюю, на території України ви маєте в певних випадках задекларувати суму допомоги від уряду Німеччини. В яких випадках? Давайте разом розбиратися. Відкриваємо Податковий кодекс України, стаття 179, і конкретно нас цікавить пункт 179.2. З урахуванням тих змін, які були внесені дуже розрекламованим нашим урядом законом номер 350-9 від 11 квітня 2023 року. Що там написано? Читаємо разом. Відповідно до цього кодексу, обов'язок платника податку щодо подання податкової декларації вважається виконаним і податкова декларація не подається, крім випадків, коли подання податкової декларації прямо передбачено цим кодексом, якщо такий платник податків отримав. І далі перелік доходів. Які? Перше, доходи, у тому числі іноземні доходи, які згідно з цим кодексом не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу. Ну, деякі інші доходи, я зараз не буду їх перечитувати, ви зараз їх саме бачите. У разі, якщо платник податку зобов'язаний подавати податкову декларацію відповідно до інших положень цього кодексу, то в ній поряд з іншими доходами зазначаються доходи, передбачені цим пунктом. Норма доволі зрозуміла, хоча і доволі безглузда. Які ми маємо з неї зробити висновки? Дивимося разом. Варіант перший. В Німеччині ви отримували тільки допомогу для тимчасово переміщених осіб. Декларація не подається.
Варіант другий. В Німеччині ви певний час отримали допомогу для тимчасово переміщених осіб, але згодом знайшли роботу і почали отримувати заробітну плату. Увага! У цьому другому варіанті ви зобов'язані задекларувати і отриману в Німеччині заробітну плату, і отриману в Німеччині допомогу від уряду. Хоча із суми допомоги ви податок не будете сплачувати, але задекларувати ви зобов'язані. Навіщо декларувати те, з чого ви не будете сплачувати податки? Це, будь ласка, питання до пана Гетьманцева. Я на це питання відповісти не можу, оскільки жодної логіки в цьому я особисто не бачу. Але так говорить закон, і ми маємо його виконувати. Питання друге. Припустимо, що в період вашого тимчасового перебування на території Федеративної Республіки Німеччини ви отримали дохід у вигляді заробітної плати, тобто ви працевлаштувались на підприємство, розташоване в Німеччині. Що буде відбуватися? Для відповіді на це питання достатньо нам відкрити статтю 15 Конвенції між урядом України та урядом Федеративної Республіки Німеччини. Читаємо разом. З урахуванням положень статей 16, 18, 19 і 20, заробітна плата та інші подібні винагороди, одержувані резидентом однієї договірної держави у зв'язку з роботою за наймом, оподатковуються в другій договірній державі, якщо тільки робота за наймом здійснюється там. Продовжуємо уважно дивитися на цю норму, а я поки що поясню вам, чому в попередньому відео я казав, що в більшості випадків вам має бути все рівно, чи є ви податковим резидентом, чи ні. Припустимо, що в очах німецької податкової ви податковий резидент Німеччини. Окей. Тоді вони кажуть: шановний гер Петренко, ви наш податковий резидент? Так. Ви робили за наймом в іншій країні? Ні. Тож де ви маєте сплачувати податок? Вірно, в Німеччині. Окей. Тепер припустимо, що в очах німецької податкової ви є податковим резидентом вже України. Що тоді? Тоді вони кажуть: шановний гер Петренко, ви податковий резидент України. Ви кажете: так. Але ви працювали за наймом в другій договірній державі, тобто в Німеччині. Так. Тож де ви маєте сплачувати податок? Вірно, в Німеччині. Тобто 2-0 на користь Німеччини. Ви можете мене спитати, а чи зміниться щось, якщо ви будете працювати не на німецьку компанію, а на, припустимо, українську компанію, або на польську, або на американську, або на іншу якусь компанію, тобто не на податкового резидента Німеччини. Чи зміниться щось? Відповідь – ні. Тому що знову відкриваємо статтю 15 Конвенції. Зверніть, будь ласка, увагу, що в останньому абзаці написано, якщо тільки робота за наймом здійснюється там. От важливо зараз саме це речення, якщо робота за наймом здійснюється там. Крапка. І не важно, хто роботодавець, німецька компанія, українська, американська, польська, та хоч тайландська. Абсолютно неважливо. Тобто, якщо робота фактично здійснюється на території Німеччини, вона буде оподатковуватися на території Німеччини.
Чи є якісь виключення? Так, є. Читаємо. Частина 2 статті 15 цієї ж самої статті. Незалежно від положень пункту 1, винагорода, що одержується резидентом однієї договірної держави у зв'язку з роботою за наймом, здійснюваний у другій договірній державі, оподатковується тільки в першій згаданій державі, якщо а. Одержувач перебуває в другій державі протягом періоду, що не перевищує сукупністю 183 днів протягом відповідного календарного року, і винагорода сплачується наймачем або від імені наймача, який не є резидентом другої держави, і витрати по сплаті винагород не несуть постійне представництво або постійна база, яку наймач має в другій державі. Звертаю вашу особливу увагу на сполучник «і», що вживається в цій нормі. Тобто, лише коли всі три критерії збігаються, тільки в цьому випадку ви можете претендувати на те, щоб не оподатковуватися у податкових органах в Німеччині, а оподатковуватися виключно на території України. На жаль, в більшості випадків люди вже знаходяться на території Німеччини більше ніж 183 дні, тому ця норма до більшості наших громадян вже не застосовується. А тепер давайте подивимось на вас з точки зору нашої рідної податкової служби України, як вона буде дивитися на ці доходи. Для цього відкриваємо ту ж саму статтю 15 Конвенції. Я зараз не буду повторно читати її, ви бачите її зміст на своїх екранах. Я прошу вас звернути увагу на те, що вона містить дві частини. Перша частина – це загальне правило, яким регулюється порядок оподаткування заробітної плати, а друга частина – це виключення. Так ось, лише у другій частині застосовано слово «тільки». Бачите, я його прямо от виокремив на екрані. Ось виключно стосовно виключень застосовується слово «тільки», а за загальним правилом це слово не стоїть. Тобто я роблю однозначний висновок про те, що конвенція між урядом Федеративної Республіки Німеччини та України дозволяє і припускає подвійне оподаткування доходів, отриманих вами як заробітної плати в період тимчасового перебування на території Німеччини. Яким чином це буде відбуватися? Про це ми прочитаємо з вами у Податковому кодексі України. Відкриваємо конкретно статті 162, 163, 168 і читаємо разом. Стаття 162. Платниками податку є фізична особа-резидент, яка отримує доходи як з джерела їх походження в Україні, так і іноземні доходи. Стаття 163. Об'єктом оподаткування резидента, зокрема, є іноземні доходи, тобто доходи прибуток, отримані з джерел за межами України.
Як же воно оподатковується? Стаття 168.2. Оподаткування доходів, нарахованих платнику податків особою, яка не є податковим агентом та іноземних доходів. Платник податків, що отримує доходи від особи, яка не є податковим агентом та іноземні доходи, зобов'язаний включити суму таких доходів до загального річного оподаткованого доходу та подати податкову декларацію за наслідками звітного податкового року, а також сплатити податок з таких доходів. Тому, шановні друзі, після закінчення податкового року ви зобов'язані, якщо ви працювали на території Німеччини, навіть якщо ви працювали або з компанією, яка є резидентом Німеччини, тобто з німецькою компанією, або ви працювали на українську, на американську, на чеську, на польську, хоч на тайську компанію, ви зобов'язані подати декларацію до Податкової служби України, задекларувати цю заробітну плату і сплатити в певних випадках податки. В яких випадках, зараз про це окремо поговоримо. Існують лише два варіанти можливих розвитку подій. Варіант перший. Ви після того, як сплатили певну суму податків до уряду Німеччини, ви йдете до податкового органу Німеччини, отримуєте від нього певну довідку про суму сплачених податків. Після цього йдете до консульської або дипломатичної установи України, легалізуєте цю довідку в установленому порядку і підкладаєте цю довідку до вашої річної податкової декларації в Україні. В цьому випадку ви фактично у більшості випадків ви не будете сплачувати на територію України податок з доходів громадян, оскільки податки в Німеччині значно більше, ніж податки в Україні, і тому відбудеться поглинення податками Німеччини податків в Україні. А ось випадок і варіант другий, якщо ви не отримуєте від податкового органу Німеччини довідку про сплачені суми податків, або не легалізуєте цю довідку у встановленому порядку у консульській чи дипломатичній установі України на території Федеративної Республіки Німеччини. У цьому випадку, на жаль, ви навіть після того, як сплатили дуже великі податки у Німеччині, ви будете вимушені сплатити на території України 18% від вашої заробітної плати як прибутковий податок. Сподіваюся, виклав все зрозуміло і переконливо, і ми з вами розібрались в тому, яким чином ви маєте декларувати та оподатковувати доходи або у вигляді допомоги від уряду Німеччини, або у вигляді заробітної плати, як від німецьких підприємств, так і від іноземних підприємств, які розташовані поза межами території Німеччини. Я вважаю, що під ці два розглянуті нами сьогодні типи доходів підпадають більше ніж 90% громадян України, які тимчасово проживають на території Федеративної Республіки Німеччини. А ось що стосується фрилансерів та підприємців, як я і обіцяв, я зніму наступне відео і окремо ми поговоримо про особливості оподаткування вже конкретно їх. Там є ці особливості.
Ще раз, друзі, дуже вдячний вам за увагу. Підписуйтесь на цей канал, підтримуйте мене лайками та поширюйте ці відео. Вони дуже важливі для того, щоб люди, які потребують дану інформацію, отримали інформацію і не припустили прикрих помилок. На все добре, до побачення.